Про порося, яке вміло грати у шашки. Ця історія оповідає про розумне поросятко, яке добре вміло грати у шашки. На лісовій галявині порося у великих окулярах одягнуте у картаті штанці. Воно грає у шашки само з собою. Але ось доріжкою тримаючи вудку та сачок іде рибалити дідусь осел. Дідусь, дідусь осел, зіграйте зі мною в шашки. А у шашки це дуже цікаво. Осел підійшов до пенька, на якому стояла шашкова дошка. І переставив білу шашку. Здивовано розвело руками поросятко. Але, але так не Осел ходить. збив чорну шашку, порося знизало плечима. Але так не б'ють. Кого б'ють? Сказала сорока та... з дерева. Хто? Поросятко. Поросятко? Тоді я більш. Ослу було соромно зізнатись, що він не розуміється у грі в шашки, і він, нібито образившись, пішов. А поросятко, помітивши коника стрибунця, запропонувала йому теж пограти у шашки. Ну, будь ласка, коник вистрибнув на шахівницю і нумо стрибати по ній. Пострибав далі. Ну, Поросятко насупилось, замислилось і звернулось до сороки. Як хто? Як хто? Поросятко зібрало шашки, Тоді піду до вовка. і побігло шукати вовка За здоров'я дорогого іменинника. Нашому чудовому вовкові довгого життя. І, і, і... і мудрому вовкові. А Ура! у вовка виявляється сьогодні день народження, іменинник одягнутий у святкову полосату краватку. Крім нього, за столом сиділи кіт, Лисиця і ведмідь. Поросятко, радий тебе бачити. Я теж радий. Кажуть, ви найсильніший. Зіграйте зі мною в шашки. У шашки? З <риклад> <риклад> поросятками я граю зовсім в інші ігри. Знаєш таку, хто кого з'їсть? Ні. Я вмію тільки в шашки. Ну, добре, тоді давай так. Спочатку в шашки, а потім хто кого з'їсть. Звірі давай. почали швиденько прибирати посуд зі столу. Поросятко розставило шашки, а лисиця тихенько і непомітно зачинила двері на засув. Звірі оточили стола. Вовк підкинув догори білу шашку, і гра почалась. Під час гри вовк дражнився і обдурював поросятку, а звірі насміхались над ним, а порося лише здивовано клипало очима. Я виграв. М м молодець. Ну, а тепер хто кого? Вовк посадив порося на стіл і дістав великого ножа, але до нього поважно підійшов ведмідь. Стривай, стривай, дурниця виходить. Так і поважать тебе перестануть. Та ще й призвисько придумають вовк, що програв поросяткові в шашки. Відігратись треба. А, так, так. Ану, давай іще раз. Порося було щасливе, з ним гратимуть ще одну гру. Вовк розставив шашки, і вони почали грати знову. «Давай, давай. Гра вже наближалась до кінця, і лисиня навіть зачепило вовкові на груди паперову серветку, щоб той не замастився, коли їстиме порося. Раптом у вікно зазирнули два пухнасті зайчики. Вони насміхалися з вовка, який програвав поросяткові у шашки. Розсердився вовк. Стукнув щосили кулаком по столу, аж зі стіни упав портрет. І, хоч як підказували вовкові його друзі кіт та лисиня, він все одно програв поросяткові у шашки. Ви програли. Розлючений вовк трощив меблі, розкидав у різні боки своїх гостей. Кошеня закинув у куток, Лисиня заховалась у пічку, а ведмідь злякався і вибіг з будинку. Поросятко підійшло до дверей, подивилось на зруйновану кімнату, чемно попрощалась і вибігло на двір, А вовк, зітхаючи, сидів на єдиній в цілілій лаві. Аж раптом. У вікні з'явилась мордочка зайця і понеслася лісом. Реванш! Реванш! Не зміг цього стерпіти вовк. Захотів відігратись, провести матч реванш. На лісовій галявині шашковий турнір. В центрі вовк та порося. Глядачі, ведмідь, кошеня і лисеня сидять на поваленому стовбурі дерева. Двоє зайченят повісили на дерево таблицю, на якій повторюють ходи шашками, які роблять вовк і порося, щоб усім було видно. Навіть осел та сорока зацікавлено спостерігають за грою. Вовк грає дуже емоційно, насуплює брови, махає лапами, хитає головою. А зробивши ход, озирається на кота, який підказує йому, уважно вдивляючись у книжку про гру в шашки. Вовк робить декілька ходів і починає вигравати. Кінець поросяті. Так хто кого? Осел здивовано запитує у ведмідя, бо ніяк не може зрозуміти, хто виграє. Гра набирала обертів, зайці не встигали відображати на дошці ходи гравців. Та ось фінал. Вовк знизав плечима і здивовано подивився на шахівницю. Як же так сталося? Він знову програв. Лисиця Кіт та ведмідь ще щось радили, але вже було пізно. Результат було зрозуміло. Ходи! ходи! Та ходиш. Нікуди ходи. Переможцем стало щасливе поросятко. Звірята засміялися, обступили поросятко, а вовк заткуючи і падаючи, утік. Поросятко, стоячи і посміхаючись біля дошки з результатами. Звернулося до усіх присутніх. Чи не хочете ви зіграти зі мною шашки? Може, спробуєш?